Основний приклад – це відсутність можливості м, е, своєчасного прибуття пожежних підрозділів на ліквідацію або евакуацію, якщо е, прис- ну, виникає пожежа в висотних будівлях. Вокруг каж- кожної будівлі, там, згідно Д Б Н, там, планування та забудова міських та сільських поселень, е, вокруг будівлі повинна бути е, вільний проїзд, е, але ж забудовники хімічать.
Так.
Тобто вони кажуть, от у нас є земельна ділянка, от наш генплан, от е, ши- там двадцятичотирьохетажні, там шістнадцятиетажні будівлі, а от наш паркінг. От тут буде паркінг.
Мгм.
І починають будувати дома, ну, ну, ну не починають будувати паркінг. От вони набудували дома, це біль е, Києва конкретно, і Запоріжжя теж, я сам з Запоріжжя. От вони починають будувати дома, секціями починають здавати, люди заїжджають і починають ставити автомобілі. Потім все це вибудовується, а люди ж кажуть, а ми ж коли покупали квартиру, ви ж казали, тут буде паркінг. А ви не робите паркінг підземний, тому що підземний паркінг збільшує нав- фінансове навантаження на собівартість будівлі теж порядка там тридцять-сорок відсотків, тому що додаткові фундаменти. А якщо вже паркінг, там вже должна, повинна бути система пожежогасіння, активна, димовидалення, проти, е, забезпечується навантаження за счет протипожежних перекриттів бетону. Тому це не робиться. Але тут повинен бути паркінг, відкритий, закритий, о- окремо стояща будівля. Коли все забудовується, раз, а це вже не паркінг, це вже торговий центр.
А це вже будинок, а, або торговий центр.
А це вже торговий центр.